Всім привітики, мої любі! І сьогодні у нас ось така дощова погода у місті Суми. Але в місті з тим я не переживаю за це, а люблю дуже в цей період щось готувати, а також щось купувати. І приступимо до наших шопінгових справ. Ось оця манюня карта контролює всі витрати, а також приносить кешбек. Кешбек невеличкий, але дуже такий потрібний. І перш за все, куди я пішла з цією карткою скуповуватись, це у нас через дорогу є EconomClass. Ну і також з економ-класу, який знаходиться по вулиці Лушпи, 13Б, так написано. Я ось що купила. Ну, перш за все, за чим я йшла, це ось такий рюкзак. Я вам скину варіанти, які я для чоловіка показувала. Ну і він вибрав саме ось оцей рюкзачок. Йому потрібно було чорне. Я, звичайно, вибрала, ну, це я, як дівчинка, вибрала або ще з сірою вставкою, або дуже воно пасувало з блакитною вставкою. У нього куртка блакитного кольору, але він вибрав перший варіант, я йому скинула. Це ось такий рюкзак універсальний, 100% поліестер, термін придатності не обмежений, країна походження Китай. 499 гривень. Покажу, як він виглядає. Ну, те, що відразу кидається в очі, це ось такий карманчик, який під низом відкривається. Відкривається, тут можна класти, але, звичайно, не рекомендую класти сюди гаманець, бо це приманка для шахраїв. Ось отаке є відділення. Ну і відділення, куди більш всього, я думаю, треба класти, це ось отаке. Отаке відділення, і ще там є якийсь такий у нас Як карманчик. Ну, також, куди б я рекомендувала класти гроші, це ось ззаду. Бачите, все до тіла, все буде тут зберігатися. Ну, якщо шахрай не такий, що може оте все витягнути. Ось лямочки, лямочки такі м'якенькі, можна собі регулювати, скільки треба відпустити оцієї штуки. Ну, отут би я, звичайно, трішки більше припалила, але я трогати не буду, хай сам розбирається. Ну, ось такий рюкзачок. Рюкзачок, як я вже сказала, коштує 499 гривнів. Тобі ж 500 гривнів як з куща. Хоча я йшла чому в секонд-хенд, тому що, думаю, я просто візьму, подивлюся, може там щось буде, ну, по ваговому секонд-хенду. Але там був рюкзак гарний, сірий, місткий, повністю пошматовані оці змієчки. І, ну, просто не хочеться возюкатися, чи лінь, чи кудись здавати це кошти, бо за кожен сантиметр береться 20, за кожні 10. Ну, от, прошили 10, 20 гривень взято. А там дуже багато так роботи, та ще змійку вставити. Ну, просто воно не коштує своїх грошей. І я взяла новий. Думаю, йому сподобається. Уже сподобалось, бо він вибрав по вайберу саме такий чорний великий рюкзак. О, запахкотіла. Взяла у неділю. Це який у нас? В четвер у нас завоз. Четвер, п'ятниця, субота, неділя. Це четвертий день, бо в інші дні трішки згодом це все буде коштувати дуже дорого. Ось таке полотенечко. Полотенечко у нас це ваговий товар. Ваговий товар я взяла на 212 гривнів. Я його поперу і будемо витиратися. Взяла ось таку маєчку. Маєчки у мене, я подивилася, вони якісь коротенькі і вже сіли, багато прання, бо хоч в секонд-хенді і все якісне, але воно має ну, властивість сідати. Ну і також стиратися, запиратися, але завдяки тому, що я використовую у пранні оцет, воно не застірується так, як звичайно раніше. Дякую от Тіктоку, дякую інтернету, що таке мені порадив. І я тепер давно, давно, чесно вам скажу, я не беру отих різних штук типу ополіскувач, просто додала трішки оцету і отака штука. Чесно вам кажу, рекомендую. Ось така величенька маєчка і кольору такого небесного, ну, такого бірюзовенького. Не знаю, взяла ось такий світерок, дивіться, який він гарнюній такий. Ну, просто, просто шикарний, невагомий, але що тут? Він невагомий, але ось дивіться, яке п'ятнище. І, звичайно, жирне. Відстирається, не відстирається. Буду надіятися, що відстирається. Але такі світера я вже брала, і ні в якому разі його не треба прати у машинці. Як ковбаса витягується, отута повністю горло витягується, не рекомендую. Просто взяли, вручную там пошатирили, ну, звичайно, те п'ятнишко я застираю. І так, те, що я ще взяла, це я взяла якраз таки для чоловіка ось таку футболку. Футболка чорна, йому потрібно було чорну футболочку. І я купила ваговий товар, ще раз повторюся, на 212 гривень. Я бачу, що я забула в секонд-хенді відбілювач. Ну, піду за тим відбілювачем. Але перед цим я вам покажу, що ж я купила у продуктовій хатці. Тут у нас усе секонд-хенду, а далі зараз покажу. Ну і також, що я буду робити? Захотілося зі вчорашнього вечора шубу. Я вже відварила овочі і пішла за оселедцем. Але оселедець непростий. Оселедець я взяла Матіас, жирненький. Ну, не буду вам показувати всі. О, потекло. Ну, недаром я взяла ж в пакет ще попередньо. Оцей Матіас вийшов, зараз вам скажу, настільки. Оселедець тушка Матіас 74,48 по 179,90. Трішки дорожче, ніж оселедець, але це не проблема, бо просто м'ясо таке жирненьке, розпадається, мені таке подобається. Тепер дуже захотілося, коли вона брала Матіас, я побачила отаку кислу капусту. Влітку якось вона не дуже у нас йшла, а зараз от капусту купила. Зараз вам скажу настільки. Капуста квашена з морквою 57,50. Але я думаю, це не ота квашена капуста, яку роблять наші бабусі, а ота, що швидко, ну, на швидкоруч накришена і зроблена з оцетом. Ну, дуже подобається мені квашена саме зараз, і до шуби буде якраз таки до картопельки. Во. Тепер взяла, звичайно, майонез. Майонез на кожен день ми не беремо, але майонез треба для шуби. Майонез у нас Олівія, легкий, 30%, 26,50. Не люблю я отого жирного, хоча б не проти була поїсти з жирненьким, з таким майонезиком. Хочу зробити млинці або що-небудь, але це, напевно, в інший день, а може сьогодні, не знаю, що буде. Але оцей у нас якраз таки, зараз скажу скільки він, волошкове поле кефірчик 1%, 21,50. Ну, пити його я не буду, а для млинців 1% це в самий раз. Те, за чим я давно бігала, за чим кожного разу під час покупок питала, це ось такий білий гострий хрін. Його ціле літо не було ні в АТБ, ні в продуктовій хатці. Але ось настала осінь, і така вже глибока осінь, уже у нас добігає кінцю жовтень, і з'явився мій улюблений білий гострий верес, хрін. Вони все ржали, дівчатка, ті, що продавці, сміялися, що От хрін, хрін. А навіть одна сьогодні продавчиня сказала, скільки вам хріну? Кажу, 3. А вона каже, хрен положений. <laughs> І далі всі ми знаємо, продовжувати не треба. І ось цей хрін рекомендую, я його обожнюю, навіть більше, ніж гірчицю. І зараз скажу, скільки він. Хрін цей верес по 18,50 на 55,50. Просто рекомендую. Дуже смачнющий, такий схожий, як у нас готували бабусі. Ну, у мене готувала бабуся, але ще туди додавала оцього для кольору бурячка. Це без бурячка, це гострий, це класний, я гостре обожнюю. Особливо зараз буде з чим їсти, просто, просто я вам не передам, яке ця смакота. Ну, ось такий був мій недільний ранковий влог. Буду далі готувати вже шубу, але побіжу за відбілювачем. Куди я дивилася, як я залишила, але все буває. Думаю, мені він віддасться. Ось так, мої любі. До нових зустрічей, ваша Людмила.